На даху Житомирської обласної лікарні цьогоріч планують встановити триста сонячних панелей.
Сонячні панелі отримані в минулому році. Зараз у нас перебувають на зберіганні. Вони поступили до нас по проєкту «Промінь надії». Це іде грантодавець Фонд підтримки енергетики України за сприяння австрійського уряду для забезпечення безперебійного постачання електричної енергії критич-, закладів критичної інфраструктури України. Кількість панелей триста штук, загальна потужність їх є сто два кіловати. Це з розрахунку, що сто два кіловати буде виробляти електричну енергію за годину в піковий час дня.
За умови сонячної погоди медичному закладу вдасться заощаджувати від двадцяти тисяч до тридцяти тисяч кіловатів на місяць, підрахував Олександр Веселовський.
Воно підключається до загальної мережі лікарні і воно буде використовуватися в автоматичному режимі для задоволення потреб лікарні. Якщо буде недостатньо, то значить до споживається із загальної мережі. Зараз у нас іде, грантодавці шукають додаткові кошти для того, щоб придбати недостаюче обладнання. В цьому році хочуть вже провести монтаж даних панелей і підключити їх для роботи. Один монтаж цих сонячних панелей буде складати десь порядка ста сімдесяти тисяч євро.
В лікарні використовують інші види альтернативних джерел електроенергії.
Під час блекаутів ми не використовуємо електроенергію для всього. Ми використовуємо тільки те, що є край необхідно, на це реанімація, операційні, це для підключення обладнання і підключення освітлення. У нас обладнання, яке має безперебійники. У нас є апарати безперебійного живлення Тесла, які ми теж отримали як грантові, для підключення теж деякі види обладнання, особливо операційні, де і відділення анестезіології, реанімації. А також у нас є дизель-генератори, які на сьогоднішній день влаштовані, практично всі корпуса у нас під'єднані до дизель-генератора. Але ми працюємо над тим, що у нас є заявка, і ми хочемо і маємо можливість отримати великий дизель-генератор, потужність якого вистачить для того, щоб забезпечити безперебійне живлення всіх корпусів. У нас вже є місце. Коли отримаємо дизель-генератор, ми розробимо проєкт і зробимо підключення всіх корпусів, щоб у нас було централізоване забезпечення альтернативним живленням.